Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися з одним, на перший погляд, величезним, а іноді й трохи лякним питанням, для чого, власне, існує мистецтво?
Ну справді, от серйозно. Здавалося б, ми знаємо призначення більшості речей у нашому житті, а от з мистецтвом все якось інакше. Воно видається таким складним, а його мета такою туманною.
Думаю, багатьом знайоме це відчуття. Уявіть, ви стоїте в музеї, навколо тиша, всі так зосереджено дивляться, а в голові крутиться думка. Може, це тільки я тут нічого не розумію? Може, всі інші щось бачать, а я ні?
Але знаєте що? Насправді все набагато простіше, ніж здається. Пропоную поглянути на 6 ключових ідей, які допоможуть розкласти по поличках головні функції мистецтва. Поїхали!
Отже, почнімо з тієї самої розгубленості в музеї. Важливо зрозуміти, це не якась наша особиста невдача. Зовсім ні. Це насправді дуже поширена проблема. І зараз ми з'ясуємо, звідки вона береться.
Гаразд, перейдімо до суті. Мистецтво може бути для нас справжнім порятунком. І почнемо ми з двох його, так би мовити, суперсил – здатності дарувати надію та втіху.
Замислювалися колись, чому найпопулярніші твори мистецтва – це часто щось, просто красиве. Квіти, щасливі обличчя, сонячне світло, блакитне небо. І це зовсім не спроба заплющити очі на життєві труднощі.
Справа ось у чому. Красиві речі потрібні не для того, щоб ми забули про проблеми. Вони важливі, бо життєві труднощі іноді тиснуть на нас так сильно, що є реальний ризик впасти у відчай. І от краса в мистецтві – це, знаєте, такий собі концентрат надії, збережений спеціально для тих моментів, коли вона нам найбільше потрібна.
Добре, з надією розібралися. А що з іншого боку? Зі смутком, болем? Тут мистецтво має ще одну важливу функцію – дарувати розраду. І, що дуже важливо, підтверджувати, що наші почуття – це нормально.
Нас же постійно вчать тримати обличчя, усміхатися, бути позитивними. І часто доводиться приховувати свій сум. А мистецтво, навпаки, ніби каже: «Гей, сумувати – це окей, біль – це частина життя». Воно створює гідний простір для цих почуттів і нагадує, що ми не самотні у своїх переживаннях.
Рухаємося далі. Наступна неймовірна річ, яку робить мистецтво, це допомагає нам знайти внутрішній баланс. Воно працює як такий собі коректор і для окремої людини, і для цілого суспільства.
Погодьтеся, кожен із нас певною мірою незбалансований. Хтось занадто раціональний, хтось надто емоційний. І от коли нас раптом чіпляє якийсь твір мистецтва, це може бути знаком. Можливо, він містить концентровану дозу саме тих якостей, яких нам бракує в житті – спокою, ніжності, а може навіть драми.
І що найцікавіше, це працює не тільки на особистому рівні. Подивіться, цілі суспільства використовують мистецтво для відновлення рівноваги. Наприклад, хаотична Франція кінця XVIII століття шукала дисципліни у суворому мистецтві Давіда, а індустріальна жорстка Британія XIX століття тужила за ніжністю та природою і знайшла це у творах прерафаелітів.
А ось четверта функція – це, як на мене, справжня магія. Мистецтво вчить нас бачити. Бачити по-справжньому красу і велич у речах, які ми зазвичай просто ігноруємо.
Сучасний світ медіа постійно кричить нам про гламур, зірок, успіх, а мистецтво тихо, але наполегливо повертає нашу увагу до справжніх цінностей. Воно каже: поглянь, яка велич у звичайній траві, як у Дюрера, або яка краса в кількох апельсинах, як у Ван Гога, або змушує нас замислитись над звичайнісінькими предметами, як це робив Дюшан.
Окей, а тепер, мабуть, найбільш несподівана ідея. Готові? Мистецтво – це пропаганда.
Зачекайте, зачекайте, не поспішайте з висновками. Так, слово «пропаганда» має погану репутацію. Але якщо подивитись на нього по суті, то це просто інструмент. Інструмент, який мотивує та надихає на якусь справу. І от у чому вся сіль. Якщо держава може використовувати пропаганду для війни чи підтримки режиму, то мистецтво. Мистецтво пропагує найкращі сторони людської натури. Воно, по суті, агітує за просте життя, за співчуття, за ніжність, за все те, що так легко губиться у вирі сучасного життя.
Бачите, все це підводить нас до головного. Можливо, варто змінити саме питання. Питати не «для чого існує мистецтво», а як я можу його використовувати.
Ми звикли ставитися до мистецтва з таким пієтетом, майже зі страхом, ніби це якась недосяжна знаменитість. А що, якщо спробувати простіше? Як ми вмикаємо музику під настрій, так само можна вмикати і мистецтво, використовувати його у своєму житті.
По суті, мистецтво – це такий собі набір інструментів. Інструментів для підтримки, для натхнення, для нагадування про наші найкращі риси. Це не просто щось, на що треба дивитись, це щось, чим треба користуватись.
Тож наступного разу, коли опинитесь перед витвором мистецтва, спробуйте поставити собі не питання, що це означає, а що це може дати мені просто зараз. Можливо, відповідь вас дуже здивує.